Дуже крута, безкоштовна локація зовсім поряд з містом Суми у двадцяти хвилинах. Тому ми всією сім'єю зібралися і поїхали в це чудо. Далі детальніше розповім. Дорога, до речі, гарна, і ви побачите справжні Сумські гори. Так, вони існують, це було відкриття, вони не такі, а вже ж великі, як Карпати, але вони є. Їхати недовго, зараз покажу вам, як це називається, рекреаційний пункт Лісовичок, урочище гори, у селищі Шпилівка. Він знаходиться від центра Сум, їхати двадцять сім хвилин у спокійному темпі. І ось ми вже приїхали. Є місце для парковки, воно не розраховано на велику кількість людей, тому якщо бажаєте поїхати, їдьте бажано зрання. Напишіть, чи були тут раніше, бо ми, чесно кажучи, вперше, хоч я знаю про це місце давно.
Є паркомісце, є озеро. Багато місць, де, бачите, можна купатись, коли погода гарна, або водити рибку. Є ось такі сітки. Так, це все безкоштовно. Це від лісництва. Дитяча площадка. Гляньте, як гарно. Добрий день. Гляньте, яка краса. Є бесідки прямо на воді. Є бесідки над водою. Мангальна зона. Гойдалки, он вода питна. Травичку косять, все доглянуто. Різні бесідки. Закритіше. Ми там і сядемо сьогодні. Прохолодно, все вільно. Тут прикольно також. Дуже хотілося тиші і спокою останніми днями. Єдине з тиші, о, лелека летить. Лелека летить. Чи то не лелека? То щось велике. Дуже хотілося тиші і спокою, затишку. Єдине, з тишею не вийшло. <laughs> Косять траву. Територія доглянута, я розумію, що колись то треба робити. І сьогодні дуже мало людей. Ми приїхали, ми тут одні. Ми більш нікого немає. І воно гудить в голові, звісно ж, не дуже прикольно. Але розумію, що то треба бути безкоштовно. Це все безкоштовно, ви просто не, не резервуєте нічого, приїжджаєте. А я думаю, наскільки я знаю, що в гарну погоду тут ще спробують займи ту бесідку, буде все позайнято. Лише погляньте, яка краса. Знаходиться це у Шпилівці. Рекреаційний центр «Лісовичок» називається. Залишаю вам і на карті, як воно виглядає. І просто можете забити самі. Буквально двадцять хвилин від міста Суми по гарній дорозі. І маємо ось таку красу. Сєшка моя не хоче зніматись. Ми приїхали порибалити рибу, посмажити м'ясце.
Сподіваюсь, трава докоситься коли-небудь. Рибак наш йде, взяв прикормку, взяв рибу. Ми вдягнулись добре, в нас не дуже спекотно, а взагалі не спекотно, але ми повдягалися всі в курточках. І добре, що нікого немає. Правильно? А, дивіться, бесідки. Раз ось ця закрита на воді, прикольна, закрита. Ось така. А, три дуже гарні. А, крайня, де ми сіли, найзакритіша рейчками, там не так буде продувати. Та трошки меншенька і та відкрита. Але всі вони гарні. І є ще великий-великий стіл з лавками, ось там закритий. Наче все показала. Дві зони. Велика мангальна, маленька мангальна, дитяча гойдалки, всякі тренажерчики є, і місця для плавання, купання і вилову рибки. Дуже гарна така чудова зона. Щось Тимур там мандрує. Так, ось водичка є, бачите? Правила дуже доглянута, дуже гарно. Дуже круте місце, і ми приїхали по поганій погоді в будній день, тому людей немає. А зазвичай, знаю, що тут більшенько людей займають ось ці бесідки, їх так багато. Захотілося уповільнитись. Отак захотілося уповільнитись, трошки тише, трошки природи. І це місце давно було збережене в мене, але якось ми не доїжджали тут декілька років сюди. А сьогодні доїхала. Я думаю, що будемо приїздити ще, дуже мені подобається. Класно взагалі. Сішунчик катається, Тимурчик займається своєю риболовлею. Прикармлює, прикармлює спочатку. Рівно відпочивають. Щось зараз стіл будемо збирати. Маршмеллоу <laughs> купили, хтось буде смажити. <laughs> Дякую. А всі відразу. <laughs> Ти що робиш? Смачно. Смачно, Сішунь? Угу. Добре.
Угу. Кажи. Смачно, маршмеллоу?
Дуже.
До речі, персики.
Каже, я тут главний.
До речі, персики бачили на закупах. В сільпо купувала. Це я ще докупила. Неймовірно смачні. Зараз на знижках, зверніть увагу, прям солодкі-солодкі, саме звичайний персик. Водочки тут, водочки там. І сонечко вийшло. Чесно, я просто в захваті. Просто в захваті. Чудове місце, куди треба приїздити знову і знову. Зовсім недалеко, недалеко від міста. Сказала б я затишок. <laughs> Куточок тиші, тиші. Ми не в той час приїхали, щоб тиша була. Періодично він зупиняється. Але все одно. Улов! Я в сиром виде. Ще один улов в тебе.
Бревно.
Є пісочний маленький пляжик, захід, хоч з драбинки, хоч просто в піску <laughs> можна відразу поплавати, коли тепло.
Мы сейчас уже будем уезжать?